Ми сьогодні зібралися для того, щоб вам повідомити надзвичайну таку новину, яка відбулася в Білій Церкві. Це за наш, за час мого керівництва підприємством це взагалі перша така ситуація, і навіть мені складно коментувати подібний випадок. Я розкажу коротко, що відбулося. В суботу через інтернет-канал YouTube ми побачили певний матеріал, який свідчив про те, що ніби в нічний час з нашого трубопроводу приходять неякісні стічні води на річку. Щоб всі люди розуміли, як відбувається очистка води, в нас система очистки відбувається в два етапи. Перший етап – це дійсно стоки приходять на каналізаційні очисні споруди, звідти трубопроводом потрапляють на біоставки і після біоставків потрапляють на річку. Коли ми побачили те відео, ми зрозуміли, що фізично, навіть при самій страшній якійсь аварії, такої якості стоки не можуть приходити на річку. Ми почали досліджувати причину і знайшли цю причину. Ми знайшли в районі наших біологічних ставків розкопку нашого трубопроводу, розкопали трубопровід, вирили яму біля трубопроводу, повністю зробили до нього доступ і в цю яму зливають стічні води свинарників. У даному місці також виявлено сліди автотранспорту, який міг в будь-який час привозити будь-що до цього міста і виливати. І фізично це, скорше за все, ну, відбувається в нічний час. Насправді ми проводимо обстеження трубопроводу в середньому раз на місяць або раз на два місяці. Останнє обстеження цього трубопроводу в нас було в кінці січня місяця. На той момент цього втручання не було виявлено. І коли ми зараз це все виявили, ми викликали міліцію, дали заяву на по, по, стосовно кримінальної справи. Ми викликали екологію, санстанцію, зробили всі відповідні заяви, тому що це вже, скажімо так, втручання і в майно громади, це потенційна загроза майну громади і можливі наслідки можуть мати екологічну катастрофу для річки Рось. Хто ті особи, які зробили <clears throat> ці дії, ми насправді не знаємо. Ми просто визначили територію, ми вам надамо такі матеріали. От, наприклад, ми зробили таку схему для розуміння каналізаційні очисні споруди, повноцінна очистка. Ну, всі журналісти бачили, які вода, яка вода виходить після очистки. Вони спускаються на біоставки, проводять повторне відстоювання і потім трубопроводом спускаються на річку Рось. От в цьому місці відбулася врізка <clears throat> після біоставків.
Тобто це зумисні дії осіб, які чітко знали, де знаходиться трубопровід. Вони чітко знали, що після <clears throat> цієї точки виходить стовідсотково очищена вода, і стічні води виходять належної якості. Жодним чином наші недоброзичливці на протязі всього періоду часу не могли довести, що ми скидаємо воду очищену неналежної якості, і таким чином вони вирішили через втручання в наш трубопровід, через додаткове зливання туди неочищених стічних вод, скажімо так, зіпсувати нашу, нашу репутацію. Тому сьогодні ми зробили дуже велику кількість заяв, наші співробітники працюють з міліцією, ми включилися в цей процес. Ми, ви, ми готуємо позови щодо висловлення підозр певним особам, тому що особи, які, скажімо так, зверталися до міліції з заявами, вони знали, що цей факт відбувається, що він відбувається саме вночі, і що саме вночі хтось здійснює якісь дії щодо наших об'єктів. Ситуація не підлягає коментуванню реально, це вже просто якась, знаєте, така система злочинних дій. Чого виборюють наші конкуренти, я не розумію, але насправді всі, всі мешканці міста мають знати, що, що відбувається в місті і яким чином відбувається боротьба стосовно того, щоб яким, ну, можливо, це були незумисні дії, можливо, ця людина просто не мала куди вивозити стічні води і дійсно розкопала наш трубопровід. Зараз важко це коментувати, це буде розбиратися в цьому буде слідство, але ну, ну, можливо, це дійсно якась зумисна диверсія, тому що якщо аналізувати ситуацію, як вона відбувалася, то все готувалося до того, щоб це все перенести в публічну площину і довести, що ну, ми маємо, скажімо так, недбале господарювання. Незабаром літо, е, наслідки мають, <laughs> можуть бути жахливі, якщо надалі ці підприємці будуть скидати після, е, скажімо так, виробництва свинарства ці стоки в річку Рось, то страждати буде річка і буде страждати та заплава, яка в нас там існує, на яку ми здійснюємо скиди, буде забруднюватися вода, і міста, які знаходяться нижче по річці, вони дійсно будуть страждати від того, тому що ну, ви можете уявити, що буде потрапляти в річку. Фактично відходи свинарства повністю скидаються в річку напряму. Да, вони будуть розводитися з очищеними водами, які в нас після біоставків на річку вже йде чиста вода. Без перевищ, без нічого, вона чиста. Навіть по деяким показникам в літній період в нас вода скидається в річку чистіша, ніж насправді є в річці. Тобто ми влітку з річки беремо для очистки воду набагато бруднішу, ніж скидаємо з очисних споруд.
Тому що там є певні вимоги по гранично допустимих концентраціях. Ми вже це питання не раз освітлювали, це все, ви всі це знаєте. Це насправді загроза екологічній безпеці річки Рось. Ми повідомили про це басейне управління, ми повідомили про це екологію, і ми повідомили всі правоохоронні органи і всіх осіб, які причетні до цієї злочинної діяльності, ми максимально будемо вживати всіх заходів, щоб вони були притягнуті до відповідальності. Я не знаю ситуацію стосовно слідчих дій. Насправді процес розпочатий вчора, вчора це все було виявлено. Вчора міліція відкрила певні справи, здійснені всі оперативні дії, і зараз це все буде виключено питання до слідства. Тому ми, коли ми будемо отримати інформацію, ми будемо інформувати і в ЗМІ будемо повноцінно висвітлювати інформацію щодо даного процесу. Ми раніше стикалися з проблемами, коли підприємці в місті мали врізки в зливову каналізацію. Ну, каналізація врізалася в зливову. Ці врізки анулювалися і, відповідно, ми всі знаємо, що зливова каналізація міста, вулична, вона потрапляє в річку. І якщо недолугі підприємці врізаються своїми каналізаційними мережами, по яким йдуть хозфекальні стоки в зливову каналізацію, відповідно, це все потрапляє в річку. Ми максимально по місту, коли робили інвентаризацію мереж, ці всі порушення давали приписи і разом з інспекцією благоустрою їх усували. Але те, що відбулося зараз, це вже навіть відбулося на землях району. Це відбулося поза за межами міста, і фактично ситуація може бути критична не тільки для міста, а і для району, для сіл, які знаходяться за руслом річки нижче, і для міст, які знаходяться за руслом річки нижче. Тому ситуація така досить, досить цікава і, ну, я думаю, що вона буде мати певне продовження. Фізично ми не повинні охороняти трубопроводи, тому що вони захищені санітарно-гігієнічними нормами, державними стандартами. Але зараз виникла така ситуація, що ми змушені будемо зробити посилену охорону наших біоставків, ми змушені будемо посилити охорону на каналізаційних очисних спорудах і змушені будемо посилити охорону трубопроводів, тому що ситуація може вийти з-під контролю.